Ну що, не чекали? Вітаю вас.
Ого. Питання, що ви тут забули? Мені здається, ви не за адресою.
Ну не треба ж так агресивно. Ми ж не сказали мету візиту ще.
Та невже, ви це серйозно? А от поки не вирішив, чи слухати мені далі.
Ну, заспокойтесь. Перше послухайте, а потім вирішите, чи пропозиція вам цікава. Ви можете довести ваш статус з допомогою дрифт-заходу. Показати, як впораєтесь із трасою, як з автомобілем. Зможете зарекомендувати про себе перед іншими. Хоча, може, вас це і не цікавить, однак запрошення дійсне.
Так, тут я тебе зупиню, ми не намагаємось комусь щось довести.
Ні, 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 не треба. Просто можете взяти участь в змаганнях, отримати задоволення від самого заходу, відпочинете, поспілкуєтесь в неформальній обстановці. До того ж, нікого не цікавить грошовий приз, а якщо ще знайдуться спільні думки з кимось з присутніх, чому би ні. Але грошовий приз буде.
Угу. Слова у вас жирні, але якщо це не шоу для туристів, можливо, щось із наших, хтось з наших і покрутить колеса.
Ну, туристів у нас в штаті небагато, так скажем, зараз не сезон. Але все ж, якщо вони там з'являться, тоді про вас почує не тільки Квант. Що ж, тоді до зустрічі.
Давайте.